Вітаємо усіх вас! Незабаром весь світ і наша країна в тому числі буде згадувати світле народження нашого Господа і Спасителя. І дуже важливо в цей непростий час нам, як християнам, як людям, які пізнали Його спасіння, не загубитися в підготовці до цього свята. І ми сьогодні роздумаємо про те, що сумнів часто може в підготовці нашій нам завадити. Передріздвяна історія або історія, яку ми часто читаємо разом з історією народження Ісуса Христа, це народження Івана, Івана Хрестителя. І його батьки, Божі служителі Захарій і Єлизавета, вони праведні, вони благочестиві, вони достойно виконують Божі заповіді і постанови, але сумнів в житті Захарія говорить про те, з чого я пізнаю, адже я старий, коли ангел йому говорить про ту надію і про ту радість, яку він отримає, що в нього народиться син. Твоя молитва почута, твій син народиться для тебе. І в житті цього чоловіка, який пройшов великий шлях, і політична обстановка, яка навколо, полон Риму, і оце така духовний занепад в самому народі Ізраїлю, в житті Захарія зробили певну роботу. Він каже, з чого я пізнаю? Та ангел йому говорить Боже Слово. Він каже, я ангел Гавриїл, що стою перед Богом, і я прийшов, щоб звістити тобі це. Тому нехай ці передсвяткові дні в нашій підготовці ми будемо чуйні до Божого Слова, яке нам говорить про те, що Христос є дорога і спасіння. Він говорить, що Його Слово – це те, що варто берегти в сьогоднішній час, і те, що нам допоможе якнайкраще підійти до того свята. Тому благословляємо всіх вас, і нехай Боже Слово буде тим єдиним дороговказом у вашому житті в підготовці до цього свята.